У зв'язку із аномальною спекою з початку липня на лінію екстреної медичної допомоги поступило понад десять тисяч шістсот дзвінків та здійснено шість тисяч чотириста виїздів. Про це інформує директор Закарпатського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Анатолій Пшеничний. Найбільше потерпають від спеки люди із супутніми захворюваннями.
Велика частина людей, тобто левова частина, які мають супутні захворювання серцево-судинні, дихальної системи, вони є в зоні ризику щодо, скажімо так, ураження теплового сонячного удару. На сьогодні, наприклад, за останні п'ятнадцять днів понад десять тисяч викликів, дзвінків було на нашу диспетчерську сто три. Збільшилася кількість виїздів до гіпертонічних кризів, тобто пацієнтів серцево-судинної захворювання. Збільшилася кількість до теплових і сонячних ударів.
Отримати тепловий та сонячний удар можуть і повністю здорові люди за умов недотримання загальних правил поведінки під час спеки. Найпоширенішими симптомами теплового удару є погане самопочуття, підвищення температури, головокружіння, втрата свідомості.
Коли температура зовнішнього середовища наближається до температури людини, і компенсаторна людина, здорова людина може збільшити, наприклад, <clears throat> потовиділення і себе охолоджуючи. Коли є супутні захворювання, супутні патології, цей процес вдається важче і людина швидше виснажується. Появляються ті скарги, там, до прикладу, підвищення температури, тобто воно може відбуватися декількома або різними шляхами, да? Або в вигляді теплового сонячного удару, якщо б ми на відкритому приміщенні, або, до прикладу, там, підвищення температури, головокружіння, втрата свідомості і інші патологічні стани.
Щоб попередити виникнення небезпечних для здоров'я та життя людини наслідків впливу спеки, фахівці рекомендують дотримуватися загальних правил, а головно уникати прямих сонячних променів, пити воду та в разі необхідності викликати швидку.
Так великий відсоток людей, людей, консультуючи наші диспетчери, вже говорять, що людині робити або як себе поводити. Однозначно, водно-питьовий режим, людина має достатньо пити кількості рідини. Намагатися, ну, якщо має супутні захворювання, намагатися, якщо треба виходити на вулицю, виходимо. І якщо все ж таки виходимо на вулицю, має бути одяг зручний, скажімо, дихаючий, тобто не створювати того парникового ефекту під одягом. Тому бажано не відвідувати, до прикладу, з одинадцятої до третьої, четвертої години під прямим сонцем. Якщо ж треба, відвідуємо, захищаємо голову, нормально вживаємо, тобто кількість рідини, охолодженої рідини вживаємо на протязі дня.
Е, контролювати свій тиск, тому що під дією теплового або сонячного, да, тиск може як бути високим, тобто виїзди на гіпертонічні кризи, так і навпаки знижуються від цього. Тому однозначно перед, наприклад, виходом контроль артеріального тиску, прийом препаратів, ті, які пожиттєво, до прикладу, люди приймають.
З початку липня екстрена медична допомога фіксує невтішну статистику: сто шістдесят шість випадків втрати свідомості, п'ятсот одинадцять пов'язаних із гіпертонічним кризом, сто п'ятдесят чотири випадки алергічних реакцій внаслідок укусів різних комах, вісім внаслідок укусів змій, сорок вісім теплових та сонячних ударів. Збільшилася і кількість травм на водоймах, басейнах та річках. На жаль, зафіксовано чотири летальні випадки.